Усім привіт, на каналі Нігабайт. Продовжуємо проходити е, модифікацію на Тінь Чорнобиля Danger Zone. Ми з вами з Прип'яті. Зараз спробуємо щось тут вмикнути. Ви взагалі не розумієте, що тут відбувається. Воно темно ще. О. Але ліхтарем я себе відчуваю, що дуже, дуже палю. У нас трошки впали е, перегляди. Так, будемо з вами трошки просуватися з хлопцями.
Виносимо його, виносимо! Ось так!
Це одинак. Це, до речі, наш...
Пішла жара!
До речі, до нас теж, теж приліта. А що вже, армор, що вже ж ви не покромсали? Так, взагалі не розумію, що відбувається. О. А, в принципі, в принципі, зрозуміло. Так, десь хлопці... О, зверху. Так, ой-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 ой. Так, все це зрозуміло, але дайте мені щось цікаве. А, о! Кажу, щось я понабирав? Якусь фігню, о. Елерочки. Елерочки, в принципі, нам не треба, але набої нам, в принципі, не заважають. Братику прикрию. Я наразі набоїв наберу. О. Так. Коротше кажучи, щось у нас тут дуже не збігається. Викинути, викинути, розрядити. О. Нарешті. еф п'ять. Так, давайте просуватися далі. Я так розумію, хлопці там теж щось шмагають. Хлопці, але це вночі, я реально нічого поробити не можу. Коротше, тут така, така, кажучи, п'янка іде, що просто неможливо тут щось зрозуміти. О, набої. Моноліт ворог. Ну, це ми здорово, що ми взяли з вами п'ять п'ятдесят шість. Взагалі не розумію, де хто, де що. Так, але мені ж вже шмаляють в мене. А це наші чи ні? Це я помилився. Ех, хрін його знає. О, хлопці завалили. До речі, нашого. Так. Стоямба. Де, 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 де? Ага, зверху десь шмаляє. Давайте дамо йому. Так, тримай аптеку. Все. Ай-яй-яй-яй-яй, боляче. Ага, зрозумів, де.
Мінус снайпер. Десь з того боку теж нас шмаляють. Ай. п'ять. Короче, броніку вже хана. Умовно кажучи.
Дай йому прикурить, а я збоку зайду.
Ага. Та дам зараз. До речі, там, до речі, артефакт якийсь. Чи привиділось? Ні, привиділось. Ох ти, блін, як воно не дуже круто виходить. Так. Ага. Аномалія. Така. Така серйозна. А чому, Оля? Так, ми чувакам в тил зайшли, да? Я так розумію. А де тут хто? Так, я взагалі-то не розумію, куди нам просуватися. Ну, ось, якщо так. Це наші? Це не наші. Ух ти, як завалили. Слухайте, де то я? Десь я прогавив щось. Так. Давайте ще раз. Тут взагалі аномалія. І немає сильного бажання пілякати. Ще одна аномалія. Йой. Це не гуд. Еф п'ять тут десь. Е, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, я, до речі, дійшов, дістався. А це не наші? Чи наші? Ні, вони, вони жовті. Це норм. Слухайте, а так круто вони штурмують. Слухайте, давайте теж підемо. Поштурмуємо. Дитсадок. Я думав, що трошки буде інакше. Це. Так. Ага, зрозуміло. Треба десь е, поверхом вище десь. Чи можна тут десь походити? Ні, це вхід, це я так зійшов. Зайшов, так. Ось якісь двері. Ага. Це, коротше кажучи, тут задній двір. Так, а що взагалі тут є? О! Що це було? Це був бронік. Якийсь. Ну, слухайте, ну, в принципі, непогано.
Так, ну слухайте, що, кого вони стріляють, я навіть не знаю. Давайте ПНВшечку вмикнемо. А, сусідні, сусідня будівля. Я трошки не туди пішов. Так. Ну, десь дропешники валяються, якісь тут небіжчики. Давайте трошки їх полутаємо тут, подивимось, що тут до чого. Ну, воно таке, да. Все ж таки. Ага. Ну, нібито нічого нема. До речі, і артефактів щось я не бачу. Або треба щось шукати, десь бігти. Або я не знаю. Або їх тут тупо немає. Так, де моноліт? Коротше, я так розумію, тут все ж за... хлопці тут все зачистили. Ось. Ага, ага. О, розумію, де йде війна. Так. Ну, вони так кайфово зачищають, я вам скажу. Так, я бачу тут, до речі, багато, багато можна залутати кого. Так, що тут у нас є? Ось так, ось так. Ось так. Коротше кажучи, о, перший артефакт, але ж ми зайшли у мене одинака. Ну, добре. Так, гранатка. Тири-пири, розтопи. О, гроза. Ні, грозу брати не будемо. Це мене дуже. Слухайте, ну, ось так якось. Штурм вночі це така штука, що дуже... Блін. А що, в мене перевантаження, здається? шістдесят дев'ять. Давайте щось викинемо. А, до речі, у мене є отака штука. Я вже забувся. Ні. Ось, давайте поки це. Поки взагалі не зрозуміло, де тут... Де тут хто? Так, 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 так. Ох, йо-майо. Стоямбочки. У мене гранатка є. До речі, артефакт бачу. Блін. Все, торба.
Так, блін. Коротше кажучи, тут десь ці чуваки. Я знов десь завантажився дуже, дуже пізно. До речі, у мене тут торба моєму броніку. Вже, я так розумію. Глобально, якщо так. Я ще так брати. Це не дуже кайф. А я не бачу, десь там, коротше, були вони. У мене є, до речі, гранатки є. Еть. Ну, коротше, десь там він був. О, когось чвакнуло. Так, артефакт бачу. Ой-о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 й. Я взагалі за артем прийшов. Не торкайте мене.
Вперед, браття! Ай, боляче, курва!
Взагалі в курсі, що в тебе стріляє, хоч якось. Мінус. Капець якийсь.